Розвідник, як у нас командир батальйону каже, це ви мої мультитули, він должен вміти все. Попали ми під обстріл птурів. Вона летить, а так, таке ощущення, що вона летить тобі прямо в голову. І ззаді ще йде ця управляема її нить. Там треба як витривалість, як десь щось, через щось переступити, поголодати може там якісь там двоє-троє суток. Я прийшов по повістки. Я вже 2 роки як у війську. Коли мені прийшла повістка, я за 2 дні пройшов медичну комісію і був призваний в Збройні Сили України. Після цього я був на етапі розподілення, проходив курс молодого бойця і приїхав в батальйон, в якому я зараз знаходжуся, представники з цього батальйону, і сказали, що вони стоять в самому Бахмуті. Якщо є бажаючі, хто має ініціативу, має бажання, записувались туди. Ну, у нас із 30 чоловік тільки вийшло 4 чоловіка, що забрали. Ну, з туди, де я був. Я приїхав одразу в Бахмут, цей батальйон стояв в Кліщіївці тоді. І попав в взвод розвідки по розподіленню. На Курахівському напрямку ворог приміняє різні етапи штурму. Вони заїжджають на 3-4 мотоцикла, заїжджають, зачіплюються там, потім заходять інші маленькими групами, заходять і вони так накопичуються, накопичуються і потім далі продвигаються. Також штурмують тяжелою технікою. Як можуть бути і 2 танка, і 7-8, ну, бронемашин. Був такий випадок, конче потрібно було допомога взводу вогневої підтримки, і так як у них було багато поранених і не було розрахунку, я навчився працювати на «Корсарі» і з взводу розвідки своїми побратимами вийшли на рубіж вогневий, де закріпилися і пробули деякий час там, щоб стримувати бронетанкові групи ворога. Розвідник – це він, як би сказати, як у нас командир батальйону каже, це ви мої мультитули, він должен вміти все. Ми так стріляємо як із СПГ, як із МКшки гранатомета, із АГС, з танкового гранатомета, так і з «Корсара» противотанкових ракет. То у нас в взводі почти всі, ну, вміють користуватися різними видами озброєння. Курахівський напрямок – це вони просто не будуть йти в лоб Покровська, вони обходять стороною, так як і Селідово там рядом виходить, Цукерина це було, Українське. Вони просто зараз вони по всіх напрямках йдуть кліщами. Це ще їхня стратегія з 1944 року, з Другої мирової війни. І вони її зараз застосовують, і я скажу, що дуже вдало. Штурми в основному підкріплені в них тяжелою технікою. Вони або йде Три бронемашини, і з ними піхота, вони залітають, висаджують десант, який по можливості може висадитися. Він старається закріпитися там, і потім уже до них починають підходити інші. Дуже страшно. Це було на Сіверському напрямку, я заводив групу джевелінщиків. Я должен був їх завести на позицію. Там треба було йти десь від місця спішування, де з броні ми сходили, кілометра 3. І цей участок, він йшов по определеній тропі, де було все поле заміноване, і попали ми під обстріл птурів. Це, виходить, противотанкова ракета, яка випущена була з дистанції десь 800 метрів. І просто ти бачиш її виход і бачиш, як вона просто на тебе летить. Вона летить, а так, таке ощущення, що вона летить тобі прямо в голову. І ззаді ще йде оця управляема її нить, якою вони управляють. І вона прямо так, як ото змія, крутиться. Якщо брати по розвідки, там більше треба психологічний настрой і більше витривалість, і людей, які в розвідки треба, щоб їх, мені рахується, щоб їх треба, щоб підбирав сам командир взводу розвідки, щоб він сам дивився кожну людину, бо не кожен може підійти. Бо там треба як витривалість, як десь щось, через щось переступити, поголодати може там якісь там двоє-троє суток. Ми дружні, тому що, скажу чому. Наш взвод розвідки займається як не тільки розвідувальними діями, а ми займаємося і евакуацією двохсотих, і трьохсотих. Це навіть не взводу розвідки, а всього батальйону. Не всі можуть це зробити і не всі знають, куди туди, як туди зайти і заїхати. Тому що розвідники знають всі ці посадки, знають всі ці населені пункти, де зараз стоїть оборона. Перед тим, як туди заходять наші позиції, виставляються, спочатку проходять розвідники, вони це все роздивляються, роблять дорозвідку, собі занотовують на кропиву, а потім тільки виставляються вогневі позиції. І якщо виходить так, що є 200-300, то ми їздимо на евак по всьому батальйону. Саме найскладніше на війні це, я думаю, що як всі розуміють, що коли втрачаєш побратима, коли ще 300 в твоїх руках, що ти ще можеш його врятувати, витягти, це ще, а коли вже 200 і ти вже точно уверен, що це 200, то це дуже тяжко. Дома, ну, дружина, як я думаю, як у всіх, дружина, і в мене двоє повнолітніх дочок. Одній 27 років, другій 22 роки. І внук ще є, вже 5 років йому ось було. Да, то взагалі в мене чіткий пацан такий, казав: "Дідусь, забери мене з собою". Кажу, та то в розвідку таких не беруть, тому що він там такий вітер, що Ну, я так кажу, не беруть. Та дідусь, я тихенько в пікапі буду сидіти, їхати. Ну, то. Перемога в тому, що вже перемога, що ми Україну не здали відразу, як собі хтось там планував. Оце коли перші 3-4 місяці, коли була єдина Україна, і ти відчував цю націю, єдність нації, оце, щоб воно так і залишалося, це було б супер. Я їхав з учебного центру, у мене було два баула, два рюкзака, зброя, БК. І я виліз із потяга в Києві. Підійшла дівчинка, їй років 25 було, вона теж їхала в цьому потягі Львов-Київ. І вона взяла, підійшла, каже, давайте я вам допоможу. Ну, я їй дав там саму маленьку якусь там сумочку таку раді цього. Вона мене довела до Макдональдса, мені столик організувала, кофе замовила, поцілувала, обняла. Це да. Це раді цього є, ну, за кого можна воювати.